Доброго часу, прекрасні крилаті люди. Сьогодні я записую медитацію для сьомого дня, для дня півдня і рози вітрів. Для цього нам треба підняти наші записи, які ми робили в день рогу достатку. Ви можете перечитати їх, а можете пригадати їх. І все, що ви пригадаєте, і є цінним. Все, що забуто, не є цінним. Візьміть їх, будь ласка, зараз прямо пригадайте собі, що ви хотіли від себе по тілу, по зв'язках зі світом, подорожам, що ви хотіли від людей, від ближнього кругу, від дальнього кола, що ви хотіли від серця свого, від покликання, що ми хотіли від душі і що ми хотіли від зв'язку з джерелом. Пригадайте собі. І далі а, ви можете зробити умовно у віртуальному просторі, а можете в реальному. І якщо ви зробите в реальному, то знайдіть якусь таку, ну не мов би, гору, чи холм, чи щось таке, щоб ви встали на вершині, щоб ви бачили, щоб у вас був об'єм, щоб ви бачили в усі боки, щоб ви могли обертатися як флюгер. Якщо ви не знайдете такого, або погода, як зараз в мене, просто там злива і, і неможливо вийти на вулицю, і тому я вдома пишу, то я буду уявляти, і ви уявляєте разом зі мною, якщо ви так само робите вдома. Нам треба обрати чотири напрямки. От мій будинок стоїть прямо ось так на розі вітрів. І зараз я дивлюся на захід. От прямо переді мною захід. І ми будемо починати з вами, безумовно, зі сходу. Безумовно. Тобто, отак. Мені незручно з вами говорити спиною, так що я буду говорити так, але вся моя увага пішла туди. І ми знаємо, що схід – це про натхнення, любов, про дитячі стани, про юність, про закоханість. І з цими нашими о, намірами давайте туди, на схід сонця. А що ми будемо робити? Ми будемо прогукувати прямо Голосом нашим, потужно, міцно, я не буду тут вдома кричати, але а, подумки я буду прямо волати. Якщо ви на вулиці, то ви кричите на весь голос, не зірвіть горло, <laughs> будь ласка. Угу. І прямо зараз туди, в любов, в ясність, я хочу прекрасне, красиве, рухоме тіло, яке відчуває себе молодим, сильним, здоровим, яке володіє і так далі. Я вам не нав'язую моїх прагнень і моїх бажань. А, тому зараз ви ставите на паузу і прокрикуєте туди все, що стосується ще раз тіла, подорожей. Хочу бути на всіх п'яти континентах, хочу бути в високих горах, хочу спускатися в печери, хочу літати на параплані і так далі. Все, що ви хочете, ось туди прокрикуєте. Отже, ставимо на паузу і по всіх восьми рівнях прогукуємо, декларуємо туди на схід. Ставте. Тепер знімаємо з паузи і йдемо на південь. На південь. В мене це сюди. Південь. О, я повертаюся на південь, а південь – це така прямо бурхлива енергія. Це максимально розкрита сексуальність, максимальне продовження себе, це драйв, це активність. І з цієї позиції, з позиції такого молодого організму, такої прямо живої істоти, відчуйте себе або потужним тигром, левицею, там, орлом, чимось таким неймовірно міцним. І е, тут було би е, варто рухатись прямо от, а, о, з такими потужними рухами. І прогукуємо туди. І поставите на паузу, і будете прогукувати. Наприклад, все, що я хочу про людей, щоби мої діти були вау зі мною в моїх процесах, щоби моя кохана жінка була неймовірна. І уявляйте собі, відразу піде енергія а, у всіх органах, ага, по серцю, щоб моє серце розкривалося і квітло в довірі. І так далі. Ставте на паузу і робіть.
Далі знімаємо з паузи. І йдемо на захід. Захід – це аналіз. Це вміння застосувати мій зв'язок, мою єдність з усіми частинами життя, застосувати во благо і отримати плоди. Отже, сюди вигукуємо, які плоди я хочу отримати на всіх моїх рівнях. Як ми це будемо робити? Уявляємо собі, уявляємо і прям отак. І куди, куди прямо йде, а от сюди, сюди, прямо закладаємо в себе ці готові наші надбання, смаковиці, ароматні. О, такі, що хочеться, що аж слина тече, як хочеться це з'їсти і отримати. Наприклад, з серцем. Да? Я хочу, щоб серце моє було смачним, гарячим, сміливим, відважним, відвертим, щоб будь-що мене не збивало, щоб будь-що заходило в серце моє, і серце мені казало: так, це ти, і це я, і це ми з тобою в горлі. І я хочу, щоб мої слова були доступні, були зрозумілі людям, щоб ми могли спілкуватись з моїми колегами, з друзями. І я хочу, щоб мої слова звучали гучно на рівні душі. Я хочу, щоб душа моя текла крізь мене, щоб вона сочилась крізь мене соком своїм і розповсюджувала свій аромат, щоб я від цього ставав душевним, щоб люди відчували цю мою силу, цю мою м- о, таку прямо о, ось мою таку, да, <laughs> структуру душі. І щоб це збуджувало їх душі. І їх душі розкривались. І ми від цього були в одному, в одному об'ємі, в одному звучанні. І щоб це був концерт наших душ, кожне спілкування, щоб було концертом душі. Ось чого я хочу від душі. Ставте на паузу, кажіть своє. Тепер знімаємо з паузи і обертаємося на північ. Північ. Північ – це я один. Я один. Я один і батько. Я один і Бог. Все, більше нікого нема. Я повертаюсь до вас, а ви на південь. На північ. І на північ я один. Я для себе на всіх восьми рівнях.
І перше, що ми зробимо тут, ми витягуємо вертикаль і кажемо: я хочу, і я прошу тебе, і я постулюю, що так буде, щоби я витягався, витягалася у вертикаль. Неухильно, несхитно, щоби моя вертикаль весь час тремтіла, тремтіла в тонкому прагненні відкритися джерелу, щоби ось тут був потік. Це немов би корона, але не така корона про гордість, про гординю, а про відкритість, як квітка. Найкрасивіше, що є в мене, найтонкіше, що в мене, я відкриваю, як рупор такий виставляю. І не схибити. Я хочу не схибити. Я хочу не схибити. Я хочу, щоби ти вів мене. Я хочу, щоби моя вертикаль весь час вирівнювалася. Попри все, що мене збиває, попри всі ось ці соціальні пастки, попри все, що пропонує мені от зараз, насолодися, зараз візьми якусь миттєву вигоду. Попри ті драйвери, які називають секс, гроші, влада, популярність, попри всю гординю, попри все его, ось цей потік, оце буде в нас північ. І тут на півночі, в цьому потоку, коли ми вирівнялися, даємо своє. Я хочу контакту зі своїм тілом таким, щоб ми відчували одне одного прямо до сліз, щоб ми закохувалися одне в одне. Про природу я хочу відчувати тебе, твої потоки всіми своїми внутрішніми переживаннями, і щоб це було максимальне моє багатство доступне тут на землі. І зараз кажіть своє, ставте на паузу, будьте зі своїм собою, своїм поштовхом, своїм джерелом, своєю красою. Ставте. І тепер знімаємо з паузи і закінчуємо вдячністю і балансуванням. Я балансую три своїх центри. І я вдячний енергії Сходу. Дякую тобі. Дякую, що ти є в мені. Я вдячний енергії півдня. Дякую тобі. Дякую, що ти є в мені. Я вдячний енергії заходу. Дякую. Дякую, що ти є в мені. І я вдячний енергії півночі. Дякую. Дякую, що ти присутня. І вирівнююся в усіх чотирьох. Після цього побудьте в спокої. Дайте собі право ще, ще пережити ось цю розу вітрів. Гарно буде, буде лягти в шивасану і, і відчути ці чотири напрямки. Чотири напрямки, коли ви лежите, чотири напрямки в шивасані. Дякую вам.